Вітаю! Я Прокопович Денис, лікар-дерматолог-трихолог з 20-річним досвідом роботи. Завжди наголошую на своїх консультаціях, що лікування волосся – це довгий і комплексний шлях, де кожен елемент має своє значення. Чи то призначення домашнього догляду, чи то розбір додаткових аналізів, чи то вчасно призначені ін'єкційні процедури. І, безумовно, мезотерапія – це дуже потужний інструмент у руках досвідченого лікаря-трихолога. Я практикую цей метод понад 15 років, і ви навіть не уявляєте, як змінився ринок мезококтейлів для волосся і шкіри голови. Про такі склади я міг тільки мріяти років 10 тому. І сьогодні я хочу познайомити вас із двофазним мезококтейлем IUSE, який в Україні представляє компанія EMET. Дуже цікавий підхід до процедури. Я завжди наголошую, що здоров'я волосся починається зі здоров'я шкіри голови. І саме в цьому двохфазному наборі ми отримуємо першу фазу очищення, а саме флакон, що містить біоревіталізувальний пілінг. Він містить альфа і бета-оксикислоти, які мають кератолітичну, себорегулюючу та антиоксидантну дію. А транексамова кислота, що входить до складу, має протизапальну дію і впливає на колагеногенез. Отже, перевівши першу фазу очищення, ми маємо глибоке очищення шкіри голови, активуємо процеси регенерації, чинимо протизапальну дію на мікробіом шкіри голови та покращуємо периферичний кровообіг. Провівши таку своєрідну підготовку, ми переходимо до другої фази безпосереднє введення мезотерапевтичного розчину. У його складі ми маємо незамінні амінокислоти валін, аргінін та лейцин, полінуклеотиди і антиоксиданти біотин і екстракт гінкго білоба. Нестабілізована гіалуронова кислота зв'язує між собою всі компоненти. Основні прогнозовані ефекти процедури – це живлення волосяного фолікула, стимуляція росту волосся, протизапальна дія та реструктуризація міжклітинного матрикса. Показаннями до проведення мезотерапії на препараті IUSE є всі види алопеції, особливо телогенове випадіння волосся, але тільки не в гостру стадію, андрогенетична алопеція, а також як процедура вибору для підтримання ремісії випадіння волосся з профілактичною метою. Тож починаємо нашу Процедуру дуже цікавий кейс. Пацієнтка з випадінням волосся вже півроку на тлі психоемоційного стану та перенесеного ковіда. Проведена комплексна діагностика та комплексне лікування. На другий місяць лікування ми назначили мезотерапію препаратом IUSE. Ми переходимо до першого етапу, робимо пробор і за допомогою пензлика наносимо пілінгуючий розчин. Ретельно проходимо по всій шкірі голови. Це робиться достатньо швидко, не займає багато часу. Все. Після цього я завжди роблю своїм пацієнтам невеликий масаж. Основні рефлексогенні точки, які ми використовуємо для покращення кровообігу. Це підготує пацієнта до процедури, трохи його розслабить, бо у багато кого деякі суперечливі, звичайно, думки про мезотерапію, про як дуже болючу процедуру, дуже неприємну. Тому для мене завжди важливо емоційний стан моїх пацієнтів, коли вони довіряють лікарю, коли вони розслаблені. І ця процедура, не можу сказати, що буде дуже приємна, але ми вже трохи підготовлені до неї. Ми залишаємо нашого пацієнта десь на 3-4 хвилини з нанесеним пілінгом та переходимо до другої фази нашого мезотерапевтичного сеансу. Набираємо препарат. Зазвичай я використовую іглу довжиною 34G, тому що препарат достатньо рідкий і він достатньо легко витікає з найтоншої ігли. Введення препарата зазвичай інтрадермальний, серединний напаш.
Голка занурюється у шкіру голови десь приблизно на 2-3 мм. Відстань від вколів становить приблизно десь пів сантиметра – сантиметр. Сам препарат, коли вводиться внутрішньошкірно, він безболісний, він не пече, він не визиває ніякого дискомфорту. Процедура переноситься достатньо легко і не потребує тривалої реабілітації після. Тобто основні рекомендації після процедури зазвичай як після любого будь-якого сеансу мезотерапії. А саме я раджу своїм пацієнтам не мити вже голову в цей день, не відвідувати тренажерний зал, сауну, басейн тощо. Вже проведено 3 процедури з інтервалом один раз в 7-10 днів, і пацієнтка орієнтована на проходження курсу 10 процедур з інтервалом, як же я казав, раз на тиждень.